Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт.
Загинув майданівець, кров потекла з пробитої кулею рани, і чиюсь родину жалем опекла, раділи над смертю тирани. І чиюсь родину жалем опекла, раділи над смертю тирани. Загинув майданівець, убитий лежить, заплакала мати дівчина. Йому б іще жити і жити і жить, зронила сльозу Україна. Йому б іще жити і жити і жить, зронила сльозу Україна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Загинув майданівець, світ сколихнувсь, хто зброю підняв на безвинних. Народ український неначе проснувсь, з катами боротись полинув. Народ український неначе проснувсь, з катами боротись полинув.